Їж, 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 підкріпляйся, підкріпляйся. Підкріпляйся, Магдалинка, підкріпляйся. Іса ходить. Їж, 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 моя Магдалинка, їж. Ось добре. М, Магдалинка і Іса поруч. А Іса не підійшов, вже паном став. Їв усе підряд, то не хоче нічого. Може, де прихворав? Ой, мої собаки, Іса і Магдалинка. Мої хороші дві собаки. Іса і Магдалинка. М. Іса і Магдалинка підкріпли, так. Ну, достатньо лапи. А ми недостатньо. Ми ще сонечку дамо граду. А такий прекрасний благословений день дарував нам Господь. Бог всіх святих, всякого покою. Наш Бог є справедливий, милосердний, Господь Ісус, який дарував цю прекрасну погоду, яка благословенна і прекрасна погода, тихо, спокійно. Зима була благословенна, тиха, спокійна, тепла, без морозів, без хурделиць. Дав нам Бог прекрасну зиму, також весну прекрасно дав, і літо дасть гарне, і осінь, і знову буде зима прекрасна. Яке прекрасне небо, як чудодійно, благословенне, і сьогодні тепленько. Богу слава за його любов і милість його. Я дякую Богові за Магду, дякую Богові за Магду, за Ісу. Оце, милі друзі, цю собаку звати Магдалина, Марія Магдалина. А цю собаку звати Іса. Цю собаку звуть Ісус Месія. Цю собаку звуть Ісус. Але скорочено я на нього, на нього говорю Іса. А цю звуть Марія Магдалина. По скороченому я говорю Магда. Це мої дві подружки. Це е, то його, два други мої. Іса і Магда. Ці дуже прекрасні собаки, віддані, вірні і дуже хороші. Як Іса заснув гарно, як спунькає, який прекрасний собака, як благословенно заснув, який собака милий, добрий. Спунькає, сни дивишся, сни дивишся, мій Сулік, сни так, дивись на здоров'я. Магда собі гамиється.
О, Магда собі миється, прекрасно все, а Ісулік спить. Ось і курка прийшла до мене, і курка прийшла мене провідати, і курка прийшла до мене. Ой, мої ку... курочка, Магда і Іса. Це все прекрасно. Все, що создав Бог, яку прекрасну курку создав Бог, яка вона гарна, благословенна і велика. І яку Бог благословенні собаки сотворив, які гарні і розумні. О, о, які дерева Бог сотворив гарні. Яка благословенна, чудова погода. Зараз я дойду до цього дерева і сфотаю. Які благословенна, благословенна погода, яке благословенне і гарне дерево. Це також Бог, які благословенні дерева сотворив, які гарні і мило дивитися. А на цих деревах будуть улітку яблука, будуть діти їсти й дорослі. О, яке все прекрасно і чудово, просто благословення, просто рай і блаженство. Я йду собі своїм шляхом. Це тройка. О, це троєчка.